Канадська економіка сигналізує про стримане споживання. Що це означає нормальною мовою? Чи це вже криза, чи ще ні, знає Юлія Старанка. Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру UCAN Radio.
Канадська економіка сигналізує про стримане споживання. У новому зведенні після останнього зниження ключової ставки Центральний банк повідомляє, що цього року зростання витрат на одну особу сповільнюється. Регулятор зазначає, занепокоєння щодо можливої втрати роботи змушує людей уважніше ставитися до покупок. На тлі слабкого найму та падіння попиту з боку США, що б'є по автометалургійному і лісовому секторах, опитування PwC показує, канадці планують витратити на свята на 10% менше, а 76% малого бізнесу в ретейлі та гостинності не найматимуть сезонних працівників.
Що маємо? Банк Канади повідомляє, що цього року очікується сповільнення зростання витрат на одну особу, оскільки не тільки населення зростає повільніше, але й окремі споживачі більш обережні стають прямо зараз. Один із ключових факторів, вгадайте, багато канадців турбуються про можливу втрату роботи. Тож збираються витрачати менше та більш обачно. Що казати про нас з вами, українців, на воркпермітах відкритих без піарів, це взагалі капець.